По всій Україні штормове попередження. В понеділок, восьмого січня, очікується несприятлива погода. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. Через негоду по всій Україні оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Зокрема, за даними синоптиків, очікуються сильні опади і потужний вітер, хуртовини, налипання мокрого снігу, ожеледиця. У центральних та східних областях, за даними Укргідрометцентру, значний сніг і пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. А на Дніпропетровщині утримується ожеледь. У південній частині очікується помірний дощ з переходом у мокрий сніг, місцями значні опади. Ожеледь, налипання мокрого снігу, температура вночі та вдень від чотирьох тепла до одного градусу морозу. Вдень в Криму повітря прогріється до семи-дванадцяти градусів тепла. У Волинській та Рівненській областях місцями пройде невеликий сніг. Вдень стовпчики термометрів покажуть мінус вісім, мінус тринадцять, а в Чернігівській та Сумській областях буде мінус десять, мінус п'ятнадцять градусів. На решті території очікуються складні погодні умови. Похолодання з суворими морозами, яке вже відчули майже у всій країні, буде протягом всього тижня. Щоправда, температура стрибатиме від незначного мінуса і аж до двадцяти семи градусів морозу.